Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про новий аромат від Jean Paul Gaultier, який називається Divine. Підписуйтесь на мене, я вам розкажу, чому я трішечки. Я поки що думаю, чи він мені потрібен, чи не потрібен. Зараз вам все розкажу. Так, Jean Paul Gaultier зробив новий аромат. І коли я побачила, що у них виходить новий аромат, я була у захваті. Класна пляшка, вона така просто супер, супер красива. Я вам хочу сказати, що вона виходить у трьох розмірах: 30 мл, 50 та 100, і плюс ще є refill. Refill – це просто така пляшка з пластмаси зроблена. Але 30 мл вона трішечки не така, як 50 та 100. 30 мл вона зроблена просто з скла. Тоді як 50 і 100 там ще така, так нібито металева. Ну, я не думаю, що це метал, я думаю, що це щось таке під метал. І воно зроблено як корсет. Тоді як корсет у 30 мл зроблений просто як такий під корсет з скла. Ну, тобто, там, де 50 і там, де 100, пляшка більш красива. Ось так. Так що, якщо ви будете цей аромат покупати і ви придбаєте собі 30, і ви хотіли б оцей корсет, то його там не буде. Майте це на увазі. Так, я вам хочу ще розповісти про ноти. Як завжди, і це трапляється дуже-дуже зараз часто з фрагрантикою, у них щось там, якийсь факап з цими нотами. Коротше, я вам скажу, що тут за ноти є на фрагрантиці. Каліпсон – це, знаєте, тут просто намальована вода і кавун. Вода кавуну. Тобто, я так думаю, що це така нота дуже свіжа, дуже така свіжа, соковита, але не дуже солодка. Червоні ягоди, бергамот. Я трішки тут гальмую, тому що я перекладаю, люди. Лілія, іланг-іланг, жасмін, мускус, пачулі та мерінга. Мерінга – це бізе, як бізе. Ось. От такі ноти. Тоді, якщо ми підемо на офіційний сайт Jean Paul Gaultier, то там немає таких, ну, стільких нот. Там написано, що цей аромат – це Floral Gourmand Marine, тобто це квітковий гурманд Та морський запах. Тобто, якщо ми говоримо море, то це значить, що запах буде такий, знаєте, солонуватий трішки. І тут кажуть на офіційному сайті, що тут є лілія, що тут є солений поцілунок, і тут є оце бізе, оця мерінга. Але немає всього того там жасміна, іланг-іланга, ну, принаймні про це на сайті не написано, на офіційному сайті не написано. Ось, також там розповідають про флакон, який він там класний, суперовий, дуже такий жіночий. Про Мадонну згадують, що якраз оцей флакон, оцей корсет був зроблений на кшталт того, що був на Мадонні під час її туру. Чи це Blonde Ambition був цей тур, я не пам'ятаю. Ну, коротше, отак. Так, що там у нас про самий аромат? Сам аромат, хочу вам сказати, у мене оці такі є два пробника цього аромату. Ось вони, оці пробники, я їх тестую. Що хочу сказати, я дуже задоволена тим, що аромат дуже стійкий. Як я тестую завжди свої аромати? Я роблю один пшик аромату на руку і потім дивлюся, як довго цей один пшик буде у мене на шкірі сидіти. Хочу сказати, що якщо аромат більше, ніж 4 години у мене на шкірі перебуває, то це вже круто, це вже класно. Цей аромат 6 годин плюс. І це, ну, просто нереально чудово, як на мене. Чому я трішечки так з цим ароматом, я ще не вирішила, чи я його куплю, чи не куплю. Тут є сіль, я з сіллю не дуже, не дуже дружу. Тобто на мені аромати, в яких є сіль, на моїй шкірі вони не дуже класно сидять. Є прям такі аромати, що, ну, такий неприємний дуже запах. Але я так думаю, що це просто моя особистість, така особиста хімія шкіри, я не знаю, як це ще назвати. Ось. Але, що хочу сказати, коли ось оцей аромат вийшов, я так ще подумала, у мене є там два аромати, я їх порівняю. Оце у мене отакий Alien, цей Goddess. І ще у мене є в такій пляшці, це у мене Paco Rabanne Olympia.
І я можу сказати, що так, ці аромати, вони от там десь у однієї категорії. Тобто це так, це аромат квітковий, це аромат такий солений, це аромат сонячний. І оці всі три аромати. Але з цим ароматом, з Paco Rabanne, як на мене, найменша схожість. А з цим, той, що від Мюглера, трішки більше. Але я не буду просто порівнювати, тому що я просто хочу вам розповісти про цей аромат. Я думаю, що купити. Ну, тобто, раціональна людина в голові у мене каже, що купи собі 30 мл, бо тобі цього буде достатньо. А нераціональна, та, яка любить дуже Jean Paul Gaultier, каже, купи собі 50, бо там корсет красивий. <laughs> Я не знаю, що я знайду, я буду цей аромат шукати, я його хочу собі купити по знижках, бо зараз же ж будуть знижки після Різдва. І я його куплю 100%, але я поки що не знаю, який. Щодо сілі, тут вона є, сіль тут є. Але можу сказати, що вона не дуже гучна, її не дуже чути, вона тут є. Тобто, якщо ви, як я, не любите сіль, але цей аромат вам дуже, дуже подобається, тому що ви любите Jean Paul Gaultier, тестуйте цей аромат. Тестуйте 1, 2, 3, 5, 10 разів і потім покупайте. Я цей аромат тестую ось так по одному спрею, або я не так давно в ньому виходила, я зробила десь 7-8 пшиків цього аромату. Що хочу сказати, мені все сподобалось. Сіль вона є, її відчувати можна, але вона не сіла на мені, як інші солені аромати. І це вже дуже добре. Що хочу ще сказати. Аромат гучний, його чути, але якщо ви розділяєте аромати на день, ніч, то я б сказала, що цей аромат, він більше підходить саме до дня. Чому так? Навіть якщо там 7-8 пшиків, цей аромат не буде гучний. Якщо ви візьмете у порівнянні, наприклад, аромат Jean Paul Gaultier Скандал, будь-який скандал, то 7-8 пшиків буде занадто. Це буде дуже яскраво, це дуже буде гучно. З цим ароматом такого нема. Тобто цей аромат він є, його чути, але він не такий, він не так оре, як скандал.
Я його саме через це можу його саме у категорію на день ароматів. Його можна і ввечері носити, а вже ж, але цей аромат, він буде дуже класний навіть в день, навіть зранку на роботу, ну, без проблем. Ось, ще що хочу сказати, тут є акватичні ноти, і ми знаємо, що акватичні ноти, коли ще є трішечки сіль, вони можуть провокувати головний біль. Наприклад, візьмемо аромат від Davidoff, який називається Cool Water. Я думаю, що ви всі його знаєте, або принаймні чули про нього. І що можу сказати? Цей аромат, він класний, він м'який, але якщо ви його перепшикаєте, то може бути головний біль. І це навіть не може бути, а буде просто 100%. Тобто з акватичними ароматами потрібно бути обережними. З цим ароматом я відчуваю, що не потрібно з ним ж так, знаєте, обережничати, з ним все добре. Тобто він солений, але не так, щоб заважала вам оця сіль. Тут акватика є, але не така акватика акватична, що аж голова болить. Тобто тут все дуже добре збалансовано. Тут є лілія. І лілія, якщо ви знаєте, це аромат, він такий дуже, знаєте, він іноді дуже такий яскравий, він прям вам у ніс ваш заповзає і аж у голову, і це дуже такий аромат, який просто осідає тут у вас у голові. Лілія не дуже простий аромат. Це, як на мене, один з найскладніших ароматів білих квітів. Ось. Але ні, тут така нормальна лілія, не ядовита лілія. Тобто дуже класно збалансований аромат, він зараз на мені, і мені він дуже подобається. Я хочу сказати, що він не такий яскравий, як я очікувала. Я очікувала від Jean Paul Gaultier, що тут буде щось таке супер яскраве. Ні, він дуже такий, знаєте, тихий, нормальний. Це насправді нормальний аромат від Jean Paul Gaultier. Може, десь мені хотілося б, щоб аромат був трішки більше там, щоб там щось вах, щось ще було. Але ні, він такий нормальний на день, супер, класний, елегантний аромат. Я згадую, що був у них аромат, він був лімітований.
Fleur Terrible. Там була лише одна пляшка, лише 100 мл. Синя така пляшечка була у них. І ось я пам'ятаю, що той аромат був теж такий акватичний. Ось акватичність цього аромату і того, ну, вони десь схожі. Я не пам'ятаю, чи той був настільки квітковий, як цей, не пам'ятаю. Я, до речі, хотіла купити той аромат собі, Fleur Terrible, але коли він вийшов, він вже вийшов за новими цінами, і він був 100 мл за 120 євро. Я ще подумала, а всі інші аромати, вони коштували тоді ще не так багато. Думаю, хто його буде брати за ту ціну? Та ні, я його буду чекати і куплю його по знижках. І якось раптом ось за місяць всі ціни просто взлетіли уверх, і тобто він почав коштувати навіть менше, ніж інші, і його розібрали. Я його так і не знайшла. Потім трішечки жалкую, що не купила, але ну, за 120, я думаю, ну ні, це так занадто було б. Ось. Але якщо у вас є оцей Fleur Terrible, то може бути, що цей аромат вам і не потрібен. Я не кажу, що вони схожі, що вони там прям 100%, але дещо там є схоже. Ось. Так що мені подобається. Дуже мені сподобався аромат. Я його буду шукати, я його буду на полювання за ним вийду і таки його собі придбаю. Ось, так що так, я задоволена цим ароматом. Якщо у вас є цей аромат, якщо ви його тестували, якщо ви його вже собі купили, або якщо ви його не хочете собі покупати, розкажіть мені чому. Бо мені дуже важливо знати ваше ставлення до цього аромату теж. Ось, я вас вітаю з всіми святами, а ми з вами побачимось у неділю. Па-па!